Підтримали юні таланти Прикарпаття. Шостий рік поспіль у Прикарпатському національному університеті відбувається вручення престижної стипендійної програми Фундації Лозинських. Цьогоріч стипендії у розмірі вісімсот доларів США отримали п'ятеро найкращих студентів навчального закладу.
Ми хочемо підкреслити для нашої молоді важливий такий чинник, що інтелект дозволяє і добрі справи дозволяють отримувати достатньо великі кошти. Всі стипендії проходять дуже складний відбір, але саме головне прозорий. Протягом цих всіх років вже, а це вже більше семи років стипендіальні програми працюють в різних формах в університеті. Ми не мали жодних скарг від учасників стосовно того, що вони були, виникли сумніви стосовно об'єктивності надання тої чи іншої стипендії.
За високі результати у навчанні та наукові дослідження стипендіаткою програми стала студентка третього курсу факультету філології Інеса Матіїшин. Каже, кошти хоче витратити на видання власної збірки поезій.
Взяла участь у стипендії Фундації Лозинських, тому що я вважаю, що це надзвичайна можливість для студентів Прикарпатського університету реалізувати себе, а саме реалізувати свої наукові дослідження ем, та взагалі шанс розвивати свої наукові здібності. У мене є майже закінчена збірка поезій теми війни, що зараз дуже актуально, то насамперед хотіла б видати її.
Конкурсні відбори студентів на міжнародні стипендії в університеті проводять щороку. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».